Цього разу учасники науково-практичної конференції розглянули особливості лікування комбінованих хвороб внутрішніх органів. Проблема надзвичайно актуальна не лише для Подільського регіону, зважаючи на процеси старіння населення, ріст вікових хвороб у світі, а також враховуючи сезон респіраторних вірусних інфекцій.
Егіда раціональної терапії, не давати лишнього, давати все необхідне, те, чим користуються зараз провідні європейські клініки, який консенсус досягнений вченими Європи і світу. Особливо це стосується серцево-судинних захворювань. Ми їх поставили на перше місце, вони найбільш поширені.
Безумовно, для лікарів-терапевтів, фахівців загальної практики сімейної медицини це ще й чудова нагода поспілкуватися, отримати поради від колег, учених і практиків, ознайомитися із новими методиками у діагностиці та лікуванні хвороб. Такі знання допоможуть у профілактиці недуг серця і судин, внутрішніх органів, аби покращити здоров'я населення у найвіддаленіших районах краю, запобігти таким серйозним ускладненням у пацієнтів, як інсульти та інфаркти.
Буквально нещодавно поновились європейські рекомендації з лікування і діагностики більшості, наприклад, серцево-судинних хвороб. Сьогодні це все буде. І я маю надію, що лікарі Хмельниччини будуть впорядковувати це, впроваджувати в життя і в свою медичну практику.
На думку медиків, найбільшим очікуванням медичної реформи має стати зменшення ризиків загальної смертності населення від серцево-судинних недуг. Але для цього треба не лише підготувати висококласних спеціалістів, сімейних лікарів, а й допомогти самим людям засвоїти непроминущу істину – здоров'я – мудрих гонорар. І його треба берегти над усе, змалку привчаючи себе до профілактики захворювань. Так живе і працює Європа та світ.